Привіт, мене звати Софія, я закінчила курс «Перукар-універсал». Мені дуже все сподобалось. Дякую, дуже велике дякую, що мене навчили за ці 2 місяці багатьом речам. Дякую куратору Алісі, що поділилася дуже великим своїм досвідом зі мною. Всім рекомендую саме цю школу.
Мене звати Надія Панасюк. Я закінчила курс перукарського мистецтва в Київській академії перукарського мистецтва. Закінчила курс «Перукар-універсал». Мені сподобалось, і я хочу висловити окрему подяку вчителю Філімоновій Алісі, яка познайомила мене з професією перукаря, а також поділилася своїм власним досвідом роботи у б'юті-сфері. Дякую вам велике!
Всім привіт! Мене звати Катя. Закінчила курс «Перукар-універсал» у Аліси Філімонової. Дуже задоволена курсом, отримала фундаментальні знання, теоретичні знання і практика. Все було дуже цікаво, дуже вдячна Алісі і всім раджу.